Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про моє знайомство з таким видом спінінгової ловлі, як мормишинг або наноджиг. Зразу скажу, що для новачків, які жодного разу не тримали спінінг в руках, не раджу розпочинати своє знайомство з таким делікатним видом ловлі риби, хіба якщо збоку буде досвідчений спінінгіст, який підкаже і допоможе у підборі снасті, приманок та місцях ловлі. Порибалив декілька сезонів спінінгом на щуку та окуня, навіть вдалося піймати перші свої трофеї, але дуже рідко попадав на роздачу риби. А хотілося таки більше клювань щуки та окунів. Інтернет потихеньку почав з'являтися в місті, і вже можна було отримати інформацію про риболовлю не тільки з газет та журналів. Якось натрапив на відео про спінінгову ловлю риби мормишками з силіконом, де автор відео сказав, що з такою делікатною снастю ви на кожній риболовлі піймаєте рибу в будь-якій водоймі і в будь-яку пору року. Головне, щоб взимку крига не покрила водойму. Також автор відео розповів, що потрібно мати спінінг з тестом до трьох чи до п'яти грам, вже не пам'ятаю, ліску радив нуль дванадцять - нуль чотирнадцять міліметрів та мормишки від нуль сім грам. Він зазвичай ловив одним грамом та силіконом два з половиною сантиметри. Також автор відео успішно ловив білу рибу на мікроколивалки та оберталки. Настала осінь, здається, був початок чи середина жовтня, і вирішую таки купити ще один спінінг з тестом до трьох грам та по акційній ціні заказую нанофіл нуль нуль два, самий тонкий, і з такою надією на велику кількість клювань, в першу чергу білої риби, очікую на новий спінінг. Мормишки купив олов'яні вагою нуль п'ять та нуль вісім грам, дюймові приманки та штучний мотиль в мене були, ще зробив нарізку з побитих щукою силіконових приманок і вирушаю на першу риболовлю знайомитися з таким цікавим видом ловлі, як мормишинг або наноджиг. Пам'ятаю слова автора відео, що на мормишинг та наноджиг риба клює завжди, і на першій риболовлі на мормишку вагою нуль п'ять грам та силіконовий мотиль вдалося піймати декілька окунів, а ось біла риба не клювала. Наступні два чи три виїзди були без жодного клювання навіть окунця, хоча автор відео казав, що риба буде клювати завжди і скрізь. Ну, думаю, може весною ситуація з клюванням білої риби буде кращою, бо настали морози і водойми вкрилися кригою. Добре запам'яталося, як мормишка далеко летіла на нанофілі нуль нуль два, навіть декілька разів перекидав її на інший берег невеликої річки, де успішно відірвав мормишку з приманкою. Також пам'ятаю величезну кількість обривів мормишки на нанофілі нуль нуль два, коли опускав приманку на дно водойми.
Тому весною шпулю з нанофілом нуль нуль два відклав у сторону і намотав ліску діаметром нуль чотирнадцять міліметрів і користувався мормишками нуль п'ять та нуль вісім грам. Мормишка на такій товстій лісці довше тонула, як з нанофілом, і відривів було набагато менше. Але виліт приманки був геть не такий далекий, як з нанофілом. Хоча дальність закиду мормишки мені була неважлива, адже всю рибу ловив в береговій зоні. Звісно, риба клювала, було багато окуня, інколи влітала верхоплавка, плітка, карасик, але ціленаправлено білу рибу ловити не міг. І також були риболовлі, коли не отримав жодного клювання риби. На жаль, коли починав вчитися ловити рибу спінінгом на мормишку, ніхто не ловив на таку делікатну снасть серед рибалок нашої місцевості і, відповідно, не було в кого спитати поради. Тому подумав, що, можливо, в наших водоймах, де зазвичай рибалю, мало риби, і ловив окуня мормишкою доти, поки технології не пішли вперед і не появилися нові, ще більш делікатніші спінінги. Час проходить, технології розвиваються, і в продажу почали з'являтися нові спінінги для мормишингу та наноджигу. Не хотів тратити кошти на новий спінінг та котушку, але вирішив все-таки купити нові снасті, так сказати, дав останню можливість мормишингу допомогти мені ловити білу рибу. Цього разу спінінг був з тестом до півтора грама, легка котушка, та знову повернувся до нанофілу нуль нуль два. Але тепер риболовлю починаю з мормишки або наноджиг рігу вагою нуль три грами та силіконова приманка два-два з половиною сантиметри. І якщо риба не клює після облову декількох перспективних місць, перев'язуюся на мормишку вагою нуль два або нуль один грама і ставлю силіконовий мотиль або силіконову нарізку довжиною три-п'ять міліметрів. І інколи риба починає активно клювати. Біла риба дуже потужно атакує мормишкою, інколи таке клювання чимось нагадує потужне клювання головня на гірських річках. Звісно, дуже багато обривів, бо водойми, де рибалю, дуже сильно заростають водоростями влітку і взимку не встигають перегнити. Але тепер, коли окунь та щука закрили рот і не хочуть атакувати спінінгові приманки, можна взяти делікатний спінінг і половити активну білу рибу. Коли риба не активна і клювати не хоче, завжди згадую автора відео, який казав, що з такою делікатною снастю ви на кожній риболовлі піймаєте рибу в будь-якій водоймі і в будь-яку пору року.
Звісно, рибу потрібно ловити там, де вона присутня. А у наших водоймах риби дуже мало і трофеїв практично немає. Але коли збираюся їхати на риболовлю і на вулиці вітру практично немає, або він взагалі не дує, з радістю беру делікатний спінінговий комплект, сідаю на велосипед і їду на ставок чи річку половити білу рибу спінінгом. Ну і звісно, куди ж без окуня, ця рибка теж дуже часто атакує такі маленькі спінінгові приманки. Головне, щоб не було сильного вітру, бо тоді мормишка або наноджиг вагою навіть нуль цілих три грами не закинеш в те місце, куди хочу, і буде ще більше обривів оснастки. Такий вид ловлі риби в нашій місцевості не дуже популярний, адже ще не зустрічав риболовів, хто б ловив на мормишки та наноджиг-ріги. Хоча знайомі друзі-риболови казали, що один чи два риболови таки пробують ловити рибу на мормишки. Ну, їх я поки що не зустрічав. Але для мене така риболовля дуже цікава, хотілося б ще половити на таку снасть на гірських річках Закарпатської та Івано-Франківської областях. Також декілька слів хочу сказати за подачу та анімацію мормишки або наноджиг-ріга. В коментарях до відео писали, що я дуже швидко веду мормишку з приманкою, особливо пізньою осінню або ранньою весною. Звісно, я все це розумію і погоджуюся з авторами коментарів, що потрібно вести мормишку більш повільніше і плавніше. Ну, але на наших водоймах такі умови ловлі, що навіть мормишка вагою нуль цілих три грами, коли опускається на дно, чіпляє водорості. Водойми в нас мілководні і літом дуже сильно заростають, та часто взимку є ділянки, де водорості можна побачити на поверхні води. Тому практично кожне опускання мормишки на дно водойми закінчується відривом, і потрібно старатися її вести в товщі води або біля самого дна.